Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте, один з блогерів, зараз я не згадаю, хто саме це був, закликав захистити Суми та Харків. Пора зайнятися ополченням, самоорганізовуватися. Давайте подивимося. Суми та Харків. Здається, це треба дивитися все рівно окремо, але я маю на увазі, подивимося, наскільки серйозна дійсно ситуація, щоб захистити, самоорганізовуватися для Сум і для Харкова. Ну, для Сум обов'язково. Харків, ви знаєте, а Харків, от зараз я розберу конкретніше, але Суми обов'язково потрібно самоорганізовуватися, так. Робити все можливо, дійсно, дійсно, тому що е, Суми, Суми так. Суми так. Тут іде загроза, тим більше перша карта в нас тут ішла. Е, вже рух іде, так. Обов'язково, мої дорогенькі, <clears throat> буде, буде велике, отут е, е, супротив буде великий. Тобто тиск буде. Ось тут буде тиск, тут будуть Суми конкретно. Ви знаєте, коли випадає двадцятий аркан, ось, із силою разом, це недобра річ. Тут будуть, ну, скажімо так, якщо не буде спротиву, то з лиця землі стеруть. І на дні колоди у нас королева жезлів, самоорганізація. Королева жезлів, ви повинні розуміти, що ця жінка не чекає, що хтось її завоює, вона сама <clears throat> цей завойовницький процес бере в свої руки. Ось якось так. Тепер візьмемо Харків. Харків окремо. <clears throat> Бо тут старший аркан. Тут всередині. Ви знаєте, всередині недобрі справи в Харкові йдуть. Всередині. Є якісь популісти, які щось там от всередині. Я не бачу з... Ну, тут всередині конкретна загроза є. Конкретна всередині. Що це може бути?
От я за Харків такого не бачу, як за Суми. Суми тут швидше, тут буде конкретно а, а, протистояння. Дійсно, от Суми стопроцентово. Харків тут якось в мене, мені здається, що по, по старшому аркану дев'ятка, тобто відлюдник, тут вже, ну, скажімо так, внутрішні процеси захищені трохи. Тут більш спокійніше в цьому, з цього приводу. Скоріше за все, от більше, більше ризику я бачу з, для Сум. Ось. А тут Харків, тут або, бачите, Харків, або вже домовилися, я казала, що тут іде ем, загроза більше зсередини. А, ті, хто там, якась організація, я не можу сказати, якесь сообщество е, рашистське і тому подібне, є, діє воно. Ось, і тут по домовленостях. Тут я не бачу цієї такої, знаєте, з, з лиця землі стирати. І тому тут будуть, якщо діяти, то маленькими групками, захватницьками, і ось якось так, знаєте, тут, тут не будуть стирати з лиця землі. А Суми так. Ось це єдине, що я бачу. Ще мені цікаво подивитися, буде це, як зашвидко це буде. <clears throat> Цього року чи вже наступного року, двадцять п'ятого, двадцять четвертого ще чи двадцять п'ятого? Тут двадцять четвертого чи двадцять п'ятого. Зараз ми і це подивимося. Ну, тут, бачите, туз монет. Якісь шанси цього року. Цього року треба організовуватися, а на наступний рік е, може бути вже запізно. Тобто е, заклик цього е, блогера е, дійсно правда, тому що на наступний рік вже буде запізно. Тобто треба збирати не манатки, а організовуватися. Ось навіть карта показує, організовуйтесь, тому що тут вже буде безвихідна якась ситуація. Тобто захистіть свої Суми. Тут домовленість буб. На наступний рік тут теж вже може бути запізно. Ем, цього року теж треба починати. Треба вже почати. Бачите, трієчка мечів, це теж недобре. Тобто паде недобре ось ця організація, оці люди, оце те, що ждуни чи ще хтось, вони працюють, і на наступний рік вже буде неможливість захистити там Харків. Вони можуть його взяти просто спокійно. Тобто захищайте вже тепер, вже тепер, вже сьогодні, коли ви дивитесь, перекажіть своїм рідним, близьким.
Ось. Чи є а, можливість врятувати ці міста, щоб вони залишилися? Є можливість, що вони залишаться під контролем України. Суми під контролем України Харків. Так є. Так, є можливість. Ну, ось тут можуть, тут, тут карта каже ні. Тому що, ви знаєте, от те, що не так страшний звір, який, вірніше, зов... зовнішнього ворога ти знаєш. А тут я говорила, що тут є, вони ніби серед вас. Ті, хто там живуть, вони є серед вас. І вони можуть просто, знаєте, це як перевдягнутися, ті овечки. І ось тут, тут е, страшніше, тут важко розпізнати їх. Тут не так, з, як підривна організація всередині Харкова. А якщо ми візьмемо ось тут, то е, тут вдасться врятувати Суми, якщо дійсно самоорганізація буде. Розумієте? Ось. Тут Суми вдасться врятувати. А ось е, Харків, е, іде вежа. Не дуже добра карта. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на З С У. Я постараюся е, е, в коментарі закріпити. Ось на З С У. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!